Відтепер в Ужгороді існуватиме ще один автобусний маршрут – 29-й. Громадський транспорт їздитиме від вулиці Східної в районі Краснодонців через Речовий ринок, мікрорайон Горяни, Радванку, залізничний вокзал, проспект Свободи, Корятовича і до вулиці Котляревського на Шахті.
Ну, то прекрасно буде. Сісти в один автобус і їхати кругом, кому де треба. Буває, з Радванки запросто поїхала б куди треба. А на Радванку взагалі, крім цієї двойки, нема чим добратися.
Любий рух, я думаю, що потрібен в місті Ужгороді, щоб людям було зручніше добиратися, щоб комфортніше було доїжджати і не чекати довго. Так що я за будь-який маршрут, яке нововведення вводиться в Ужгороді.
Треба. На Радванку взагалі одна двойка, і то ходить раз у півгодини, ще й до 8, і то з задержкою, коли як. Так що то дуже-дуже буде добре.
Під час засідання виконавчого комітету затвердили рішення демонтувати дві малі архітектурні форми у центральному районі міста.
Перше, вони морально застарілі, і ми бачили, ця будочка біля будинку побуту, там взуття чи що, чи часи ремонтують. Ми запропонували змінити вигляд, архітектуру 2 роки назад. Ця людина нічого не зробила, навіть не подала на дозвіл. А на Швабській там обклеєна будка, яка стоїть вже 2 чи 3 роки, рекламна називається.
Представники муніципальної поліції Ужгорода стверджують, що названі МАФи стоять на вулицях без будь-яких дозволів.
Ми їм говорили, ми складали протокол місяць назад, притягували до адміністративної відповідальності.
Ні, так я попереджував 2 роки назад.
Також на засіданні члени виконавчого комітету розглянули звернення підприємця, котрий декілька місяців тому встановив в обласному центрі нові велопарковки. Тепер просить дозвіл, аби розмістити на них рекламу.
Була комісія, транспортна комісія, яка визначила і надала місця погодження для розташування таких велопарковок.
Своїм рішенням члени виконкому узаконили стоянки для велосипедів, облаштовані на 8 ужгородських вулицях. Також власнику парковок дали дозвіл на розміщення тут зовнішньої реклами строком до 1 жовтня 2014 року.